Всім привіт з моєї сонячної кухні. Слухайте, розказую, вчора я <laughs> до часу ночі дивилася на Ютубі психолога про візуальний шум. Що таке візуальний шум? Візуальний шум — це коли ти в своєму куточку, будинку, от є речі, які роблять візуальний шум. Для мене це ось ці пляшки. Я не знаю просто, куди їх можна поставити. Тут не звертайте уваги, це ось так зробилося, бо я мила його цим, як його, паровим очистителем, <laughs> і воно відбулося. Бо це клеєні фасади, ніколи не беріть. Вазочки, гамнязочки. Я хочу, щоб цього всього не було. Я думала вставати вночі і думаю, буду прибирати. Все приберу, все викину, все. Ось ці рушнички тут не будуть, мисочки тут не будуть, ці нещасні вазончики мої не будуть, пляшки приберу. Але я розумію, що мені просто, ну, реально мені нема куди його прибрати. І пакети, там трохи я розібрала овочі. Мені просто його немає куди прибрати, тому що в мене все закладено. От. Але я буду думати. Вопросы. Фамилия твоя как? Вот. Так що починаю працювати. Зараз постирала тюлі, штори в спальні і приступаю сюди. Думати, грати в якісь там п'ятнашки, ховати, переховати і наводити порядки. Для мене, я не знаю, як для вас, але для мене психологічно дуже важко, коли в мене є щось зайве десь стоїть. Якщо я знаю, що воно не на своєму місці, якщо там плита брудна або ще щось. І це для мене просто таким є тригером. Якби ви знали, для мене це страшне. Я це, ну, максимально не люблю. Мені навіть не подобається, що тут стоїть ця мікрохвильова піч, але в нас вона не вбудована, ну, немає місця. Тому вона стоїть так. Наверх її туди поставити, ви самі розумієте, тарілка з супом, я її туди просто не дотягну. Кухню, яку ми замовили вже на будинок, то там, звичайно, вже все продумано до таких дрібниць, прям до максимальних дрібниць. От, а тут, звичайно, коли ми переїдемо, ми будемо змінювати фасади, тому що їм вже габела прийшла, там теж. Ну, коротше, це я так їх мила паровим. Я просто все мию паровим. Підлогу, все, мені треба, щоб була стерильність, мені треба, щоб я могла язиком отако брати і облизувати <laughs> підлогу, тоді я розумію, що все ок. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи є у вас оцей <laughs> візуальний шум в вашому будинку, що вам реально, ну, заважає, від чого ви, типа, ну, вам це не подобається, що б ви хотіли прибрати і так далі. Мені просто дуже цікаво, чи може в мене якесь психічне відклонення, мені треба лікуватися. Ось тут, наприклад, хліб. Хто його їсть, той хліб? Ніхто.
Фамилия твоя как? Ты зачем стульчики новые попортил? Ты! Фамилия твоя как? Значить так, я вам обіцяла поділитися лікуванням своїх волос. Я вам розказувала в попередньому відео, що в мене було страшенне випадіння волосся. Я була у лікарів, і мені поставили дифузне випадіння волосся. Перший препарат, який спас, нагадую, в мене проблеми з щитовидною залозою, тому безпосередньо не тільки цими засобами, а ще й внутрішнім лікуванням я виправляю цю ситуацію по сей день вже майже рік. Значить, ось така настоєчка перцю водяного. Вона коштує близько 20 гривень в аптеці. Що роблю я з нею? Я її втираю в корінь, вдіваю пакет і наверх полотенце, роблю таку баню і ходжу десь 40 хвилин. Перед тим, як перший раз скористуватися, обов'язково треба трошки нанести на коріння, і, ну, щоб мало ли у вас якась алергія буде, пекти вам буде, бо у мене все норм. Не розводячи нічого, я користуюся ось так просто. Далі, <clears throat> це все мені трихолог назначав. Ось такі Rising комплекс ампули проти випадіння волосся. Зразу скажу, що вони не із дешевих, вони коштують більше 3000 гривень. В одної упаковки вистачає десь на місяці два. Але зразу кажу, що воно вартує своїх грошей. Тому у кого є проблема така, Марсик, що ти робиш? Тому не пожалкуйте і лікуйте своє волосся. Я прикріплю, якщо не забуду, фотографію, що в мене було. Вот. Так що ділюся з вами перевіреними препаратами, якими я користуюся завжди. Зараз у мене пішло теж випадіння волосся таке об'ємне. Не знаю, з чим це пов'язано. Аналізи зараз в нормі. Можливо, щось не вистачає якихось вітамінів. Але я постійно перевіряю, здаю аналізи крові, тому наче дефіциту в мене немає. Тому буду... Марсик! Мішає мені. Так, щось так. Я хочу показати, як відростає волосся від лікування. Бачите? І так по всій голові. Подивіться. Оце все постійно відростає. Одне відростає сильніше, це вже так півроку відростає, після того, як у мене отут була така плеш. Ну, я покажу, я фотографію з кого знайду і покажу, що в мене було. Ну, зараз бачите.
Ситуація набагато краща. Так, this is my look of the day. І я їду на батьківські збори в садочок до свого меншого синочка. Побажайте нам успіху, ми вже йдемо повноцінно в садочок. Як жалко кадр, ну ладно, виключаю. Каже, це твоя справа ходити на батьківські збори. А чого не батько буде ходити? О, вже відкрили, отлично. Вже відкрила уборщиця. Добрий день! А ми на батьківські збори. І що, дзвонить туди, да? А дітей забирати тепер тут? А, ну тоді папа, просто ми одного забираємо, а я на збори. <laughs> О, батьки вже є, прекрасно. Що оділа прозрачну майку на батьківські збори в садочок. Є мозги вообще? Сейчас скажу, що ти шалава. Дитина нагуляла, скаже, прийшла як проститутка. Ой, там я так срать, що хто скаже. Значить, я повертаюся з дитячих батьківських зборів дитячого садочка. Нам провели екскурсію в укриття, нам показали групу. Що я можу сказати? Для державного садочка це щось unreal, тому що сучасне укриття, сучасне, все сучасне, все нове. Для мене пріоритетним, звичайно, є це укриття для дітей, тому що ми живемо в стані війни, <coughs> завдячуючи кацапським уродам. І наші діти маленькі змушені постійно перебувати під час повітряних тривог в підвалах. От. Тому це було пріоритетним питанням. Я настільки задоволена, завідуюча садочком на своєму місці, шикарна, ефектна жіночка. На такій шпиляці вийшла гарна, в гарній такій спідниці, в такій футболці, де написано "I am Ukrainian". Вопросов никаких. Шикарна просто. Вона мені дуже сподобалась. Ну, ми вже ходимо в цей садочок ціле літо. Але сьогодні таке вже було знайомство прям з новими вихователями такого плану, бо ми типу ходили як в дежурну групу. От. То я збігала після <clears throat> цього, купила творожку собі, сирочку. Зараз поїм. Сьогодні цілий день згадувала питання для себе, якісь моменти з дитинства.
Ми просто з Дімою дуже часто говоримо про такі моменти, що ми хочемо дати своїм дітям. І ми чому зараз? Чому деякі кажуть, а <coughs> потім, потім. Я хочу, щоб мої діти пам'ятали своє дитинство. І це дитинство має бути пов'язане з їхніми батьками. Дуже важливо мати батьківську хату. І ось ці спогади з батьківської хати. <clears throat> Дуже важливо. І це для нас таке пріоритетне. Розкажу, прийду додому, розкажу трошки вам вже більше. Ви знаєте, я хотіла дуже символічно поїхати на хату і зняти вам відео про ту пісню, яку я зазвичай кожного вечора сьогодні співаю своєму маленькому сину, молодшому. Для нас з чоловіком сімейні цінності на першому місці. Ми створили сім'ю, народили дітей і хочемо, щоб дитинство наших дітей в їхній пам'яті викарбувалося з такими почуттями, як теплота, любов, традиції, розуміння, підтримка. І щоб ці наші діти, коли виростуть, вони так само створювали цінність у своїх сім'ях, традиції в своїх родинах, повагу до батьків, повагу до дітей. І для нас це, можливо, здається, а ви ще молоді, вам егегей. Ні, я хочу на сьогоднішній день створити такі умови, тому що старшому сину нашому 13 років, молодшому 3,5, і ці діти мають рости і знати, що мама завжди бистренько спече якийсь пиріжок з молочком, а тато завжди нажарить якоїсь картопельки, що обов'язково на всі свята ми їздимо до наших батьків, тобто Діминих батьків. Ми не пропускаємо ніколи свята, ми дуже поважаємо Діминих батьків, вони для нас найближчі друзі для нашої родини. І це ми хочемо передати своїм дітям. І ось я дуже хочу зробити батьківську хату, і щоб іще оце дитинство моїх дітей з цим зівпало. Тобто, щоб мої діти пам'ятали мене як господиню в будинку. Ну, для мене це важливо, щоб вони знали, от у мами в будинку було так, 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 руками вишито, там, то, то, то. І коли... Вовочка, це не можна показувати. <laughs> Чіпси є. Вот. Я не знаю просто, наскільки це для вас важливо, але для мене, так як такого в мене не було, і єдине таке сильне, сильно добре згадування з мого дитинства, це коли ми жили... Почекай! Ми жили... Будь ласочка, ти чуть-чуть чекаєш, я договорю, а потім даю. Ти поняв?
Да.
Дякую. І згадування це про те, як ну, ми жили доволі таки бідно, і я пам'ятаю, що у нас не було чаю. Щось я це так запам'ятала, і мама пішла, нарвала гілочок вишні з дерева і зварила такий смачний чай.
І я це запам'ятала чомусь на все життя. Це єдиний такий теплий спогад у мене залишився про те, як було, якби я розуміла тоді, я не пам'ятаю, скільки мені було років, але я пам'ятаю це добре, що не було грошей на купити чай. Ну, бувало, ну, не знаю, таке буває, напевно, в людей. І вона просто зірвала, пішла вишневі гілочки і зварила якось там цей такий смачний чай. І малини, десь малини вона зірвала. І цей смак я запам'ятала на все життя. І я його варила. І я собі нагадувала цей смак, і цей смак повертав мене ось у те моє дитинство, в те моє минуле. І саме в той момент, коли чомусь тоді, знаєте, я була щаслива в той момент, от чомусь так я собі згадала ось цей чай з якимись позитивними емоціями. Та й таке наговорила, наговорила. Ну, свої думки намагаюся якось відобразити. Це ще я після цих батьківських зборів, знаєте, трошки голова не вара. Так, папа наш буде тушити картошечку з реберцями, він якийсь соус зробив. А що це тут?
Огірок.
Громче.
Помідора.
А що?
Перець болгарський. Петрушка.
Ага.
Чесник.
А, чесник. І це буде така тушена картошечка. Ти цілими будеш картошечку?
Ну, на цілу половинку, четвертинку.
Четвертин? Ясно. А ми йдемо спати. Лягати, питатися. Сало, сало, що туда вас висало. Пісня, яку я співаю своїй дитині.
Бігав. Я бігав.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним і поглянь,
Найди. Трохи я є. Побачу. Ой-ой.
як навколо світає.
Макуті.
Отак от не дає заспівати пісню. Ну, я не дуже гарно співаю, звісно, але ця пісня навіє на мене таке, що мої діти будуть пам'ятати той садок коло хати, який ми з чоловіком робимо вдвох.
Мам, виключи лайк. Куди муть? Ма, куди муть?
Тому бажаю всім гарної ночі.
А, куди дать? Куди мачу?